Мить, яка запам'ятається на все життя. двісті двадцять студентів Хмельницького університету управління і права отримали дипломи бакалавра. Чотири роки їхнього навчання були одними із найважчих в історії української освіти. Перший серйозний виклик – коронавірусна пандемія, яка змусила опановувати онлайн-навчання. Згодом розпочалося повномасштабне вторгнення, яке також додало труднощів.
Згодом це повномасштабне вторгнення, і частина науково-педагогічних працівників були вимушені залишити країну, згодом повернулись, частина досі перебувають за кордоном. Ми втратили частину наших колег, на превеликий жаль, і студентів. Ось все це, безумовно, дуже негативно відображалось на морально-психологічному стані, але попри це наші студенти сильні, вони пройшли цей етап і з гордістю сьогодні отримали заслужені дипломи.
Нині кожен радіє отриманому диплому, який свідчить не тільки про здобуті знання, а й силу українського студентства.
Чотири роки були надзвичайно важкими, тому що ми, ми навчалися в умовах війни, в умовах коронавірусу. Нам було надзвичайно важко працювати, е, так як в нас були і тривоги, і ми сиділи в підвалах, і онлайн-навчання. Але дякувати, дякувати нашим викладачам, ректорам, проректорам ми це змогли зробити. Е, дякую самим нам, що ми це могли зробити. Е, в загальному хочу сказати, що навчання було дуже важке, але ну, ми, ми змогли, ми справились і ми це зробили.
Чесно кажучи, дуже сильно задоволена. Взагалі наш випуск пройшов дуже багато випробувань, тому що спочатку ковід, карантин, потім війна. І ми вийшли на навчання очне, спробували навчання лише на четвертому курсі, тому ми дуже сильно задоволені, що ми вже нарешті випустились.
Цей рік це просто пройшов от навіть непомітно. Він дав дуже безцінні емоції, які, ну, треба кожному пережити в університеті ось такі емоції, тобто прийти на сесію, повчитись, десь, можливо, розпереживатися, здати екзамени. Ну це прям, це дуже-дуже важко було, але воно того вартує.
Більшість випускників готуються до вступних випробувань, адже планують продовжити навчання вже за рівнем магістра. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».